Всім привіт, з вами Андрій. Сьогодні я буду знімати відео там, де я закупляюсь на п'ятдесят гривень з моїми пацанами Роман, Макс і Макс. В білого є канал, синього він повний рак і в того ще нема. В общем, десь якийсь магазинчик зайдемо і будемо закуплятися. Ну не так, по чуть-чуть. Ми вже доходимо до цих, ладно, я поставлю на паузу, потім продовжу, бо такого інтересного ще немає. Та шутка, я продовжаю. Може, щось інтересне знайду, ну нема, блін, ладно. Коротше, всім привіт, і ми продовжуємо. Ладно, пацани, куди ми йдемо?
Ну і йдемо далі.
Йдемо наверх, там в тому магазинчику закупимося.
Я відео.
Це реально КС один дев'яносто дев'ять рублів. За чотириста п'ятдесят.
В тому магазинчику я куплю водичку за чотири сімдесят п'ять.
А я куплю водичку за шістнадцять. А я куплю
Дві літри. Яку?
Мальовано.
Кока-колу.
Правда, ми альпіністи, блін, а виходимо наверх. Самий ладний, ми зупинимо, я потім продовжу, коли куплю. Всім пока.
А ми
Коротше, пацани, ми продовжуємо. Я купив маленьку пляшечку за чотири сімдесят п'ять Кока-Кола.
А.
Що тут пише?
Два літра.
Богдан, блін. Опять! Опять мені попався Богдан.
Ой!
Я з Іваном йшов купляти, мені Богдан попався, блін.
А в мене знов попалось, все буде добре.
Ладно, ми...
От, Андрій. Знов попалось, все буде добре.
Блін. Все буде добре.
Все добре.
Що буде?
Коротше, йдемо в Барвінок, ще я закуплюся, поставлю на паузу.
В магазин.
І е, той от, я лишу бутилку, бо тому що, пацани, хто живе на Сихові, хто йде в Барвінок?
Два літра. Ти вже казав то.
Ви ж, ви вже щось купили і йдете з, е, з товаром, да? Типу, можуть,
І ще подумають, що ми типу то взяли.
Мені авторські права не заберуть.
м- можуть, е, можуть вас затримати і перевірити, де ви то купили, типу, що ви ніби стирили.
Мені авторські права не заберуть. За те, що я можу знімати.
Тобто, то ви десь положите, а якщо ви з другом.
Чого? Розумієш, е, коли ти знімаєш, є, тобі можуть забрати
Хай він постоїть на вулиці.
Та.
деколи авторські права за будь-що. Зараз. Пощастило мені не забирають. Андрію вже попередження прийшло.
От і я чуть-чуть. Як? Я тобі рано пишу.
Ладно.
Да. Е, та ні, вроді.
На, Максим, понеси чуть-чуть. Та я не до тебе. Андрій, давай я зніму.
Через те, що я бі... Ладно.
Так.
Познімай, познімай мені, коротше.
Добре. Так, добре, ми йдемо.
Ютубер.
От Андрій. От я. От Максим.
А от Рома.
От ще один Максим. Він на себе.
Чому я купив ту пляшку?
<laughs> От Андрій, мусорка, йде викинь собі.
Все, добре.
Ясно, ми собі йдемо.
Так, і до речі, і до речі, вже довго не лишилося до нових випусків Майнкрафта.
Нам вже недалеко лишилось. Опа-на! Вже взірвалось.
Андрійка, Андрійка, не шипучка. Коли буде чуть-чуть.
Якби в нас була шипучка.
В магазині там дві-три штуки візьме. А не за нами.
М?
Що?
А ну.
Мені лише півбанки за подобрі.
Вроді біля барвінку заборонено знімати.
А ми на паузу поставимо.
Ми все, ми, я стояти буду на вулиці.
І знімати. Ну так, я тут так само, я з Романом стояти.
Ну.
Ми з Андрієм
Андрію.
Я піду чіпси купляти.
зайдемо.
Сховай.
Е, потасуй.
У мене, а, ми що будемо то грати?
Подожди. У мене є дві гривні.
Ну хай Макс понесе, мене що серце тисне.
Серце його тисне.
Чесно, ти ж пам'ятаєш, що в мене шуми?
Привіт. Привіт.
Мій, мій оператор Толік.
Макс. Ховай.
Толік, хочеш попити?
Хочу.
Продюсер.
Богдан Ремішевський.
Продюсер. Так. Вообще, я, я такий Толік, що, що аж Роман. Добре, Максим, ти потасував? Так.
Всім привіт, з вами Файна ТВ. І сьогодні <laughs> знімати, як бомж, який прилетів інопланетянин біля машини.
Андрій, заховай карти, блін. А, ну.
Роман, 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 чуєш?
Максим, давай мені банку, а комусь дай банку, щоб ніс.
А я йду.
Роман.
Що, що?
Я йду з Андрієм.
Та добре. Дай тоді.
Роман, як роблять багачі?
Макс, Андрію, ти чого гроші переводиш?
Да, Андрій, давай краще нам вугілля.
Багач, блін, хрен. Ну, якщо сам не п'єш, дай. Сам не п'єш, іншим не даш, так?
Чуєш,
Я хазяїна.
<laughs>
Роман, Роман, сказати, що мені приснилося, що якийсь бомж сів на мітлу з нітром ікс десять і полетів на луну.
Ром, давай вже зупиняй.
Так.
Давай зупиняй. Я піду з, з бірою.
Добре, все, ми зупиняємося і ми продовжимо, коли закупимося.
Ми вийдемо з магазину. Да.
І всім привіт!
І,
Ми знову з вами, ми вже закупили
коротше, я купив бікбот і е, маленьку пачку сухариків.
сухарики. Все добре, ми йдемо.
Крабом.
Трохи дуже тут а...
Я люблю краб, ладно.
<laughs> Андрій любить краб.
Ми покажемо. Гарний.
О, Максим.
Я ще йду. Ну, я просто коли ми вже зайдемо.
У мене ВКонтакті, в мене ВКонтакті як є знак раків онлайн.
А, там є гра танків, а в Андрія є та... раки онлайн.
Андрій.
Та-да-да-да.
Коротше, грайте в танк онлайн, я вас зустріну, дам п'ятдесят тисяч кристалів. Я в танки граю шість років.
А я чотири.
Ну я йду десь п'ять років, бо тому що я деколи її закидав на пару місяців.
Ну-ну.
Так що десь п'ять років граю.
Я так само. Ти куди?
Я не знаю, може тут давай зайдемо. Зупини відео.
Так, ми зараз зайдемо, пошукаємо цукерки. Зараз будемо. Все, і ми зараз чекаємо на Андрія з Максимом. Вони там пішли щось шукати.
О, дивись, яку машину виграли.
Ого, де?
Ага.
Ти б хотів таку виграти?
Кока-кола. Все добре, от я. От Максим. Ми є тут. Все, чекаємо на них двох. Але от там в магазині. <laughs> От там хтось вийшов. От такому ходимо. Ясно. Угу. О, от тут там такий то швар. Там. Там. А де Максим дівся? Максим, ти де дівся? Максим, ти де дівся? Ми тебе шукаємо. О, купили хрустім і що?
І,
Просім і все.
І все.
і сімдесят, і сімдесят п'ять копійок.
Що, Максим дивиться?
А який телефон авто?
Максим, а як вийти тепер?
Чуєш, Роман?
А не можна воно самому.
Го я наберу рандомний телефон і закину гроші.
Все.
Може, комусь повезе.
Все, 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 йдемо. Нема чого комусь двадцять гривень на рахунок.
Я знаю кому.
І, пацани, ми продовжуємо.
Я вже давно продовжую.
Такий номер нуль шістдесят три нуль п'ятнадцять сімнадцять двадцять сім.
То твій номер.
То твій рандомний номер.
Та, до твій.
У мене є класніший. нуль шістдесят три двісті вісімдесят шість нуль нуль двадцять п'ять.
Ні, в мене є класніше. нуль шістдесят три, чотири, чотири, шість, шість, двадцять дев'ять, сорок дев'ять.
Ем, три, я там.
То мамине.
Да пошли вы отсюда, нуль шістдесят три сорок п'ять п'ять дев'ять.
<laughs>
Дзвоніть нам на гарячу лінію.
У мене є ще класні.
Пацани, дв- дзвоніть нам на гарячу лінію. Задавайте любі питання, і ми е, залюбки вам відповімо.
Там.
І, до речі, Андрія.
І спочатку, коли ви будете на, на наші телефони дзвонити, говоріть ім'я і прізвище.
Андрія.
І ви попадете в відео. <laughs>
Ан...
Це не прямий ефір.
Андрія сторінка в контактах називається Андрій Данилюк.
І ще по-англійськи Андрій Данилюк.
Романа. І ще по-англійськи Андрій Данилюк.
Макс,
Романа сторінка називається Роман.
мовчи.
Роман Війто. Максима називається Максим.
Ми продовжуємо після технічних проблем, бо Максима переклинуло.
Затупіло, блін.
Так, Максима переклинуло.
Та, і сказав всі наші номери.
Так. Добре, що ви того не чули, бо я зупинив відео.
А Максим зараз таке начинає.
Все добре, ми тут от ідемо, бо тут така невелика церква.
Він це.
Голов, головний, головний герой відео а, в білому. Тобто я.
Ага, і я, бо я.
От.
І я. Ні, моє відео, я головний герой.
Але я. Я, я тебе намикнув на то.
Я головний відео, герой, тому що в мене чотири герої.
Ясно, добре, ми йдемо.
Пацани, я біля свого курятника поставив капкан желізний.
Та, і Максим.
Там.
Надійся, що, що лисиця його.
Мені повезло, бо до мене ще лисиця не залазила.
І, до речі.
І в тебе нема курей, які спить в хаті і срай на підлогу.
І до мене. Угу.
Все нормально.
Не, в мене просто нема кого їсти.
І ви будете з нами знімати?
Та от я тут.
Охота на лисицю? Ні.
Не знаю, в мене, в мене...
Добре. Напевно, що ні. Ти не б- Моя то моя ідея.
Все. І ми знову продовжуємо, ми вже дійшли до того майданчика. Зараз ми йдемо, покладемо всі речі і будемо щось, придумаємо, що робити.
Тихо, тут на, на,
Все добре.
Я перекушу.
От. Ми трошки перепочинемо. Андрій зараз відкриває. Що Андрій відкриває?
Зупини.
Сухарики.
Чому це? Я не
Все, ми зараз поїмо і продовжимо відео. Давайте. Все. І ми вже продовжуємо, ми вже поїли і зараз будемо думати.
Ну, я вже п'яна.
Та, <laughs> в Андрію вже погано.
Я покушу.
Все, Максим хоче пити. Ну, ми думаємо, що будемо пити. Люди, граємо в хованки.
Граємо голик. Ну нема.
Що, ми граємо хо- хованки, граємо. Ми будемо так старатися знімати. Все. Все добре, ми ще чуть-чуть відпочинемо і продовжимо.
Так, ти знімаєш?
Так.
А де ми будемо стукатись?
Ми не стук-стук.
Просто хованка.
Так. Але треба ще, блін, а...
Що?
Тут є де сховатись, тут, блін.
Десь нашу камеру треба ще поставити, щоб було видно.
На.
Не, я буду п'яти за.
Тихо.
Андрію, а ми ж будемо. Я зупиню на секунду відео, щоб подещо поговорити.
І пацани, ми вже закінчуємо відео.
І.
Наступна серія вийде буквально через п'ять хвилин. Всім пока, добре, що були з нами.
Так. Ні, дивіться, і, і якщо ви дивите, дякуємо за те, що ви подивились відео, і якщо набереться один лайк, ми зразу випускаємо нову серію. Все, па-па.
На халяву.
На халяву, так, па-па.